Що краще, Wax Off, pre-wax або знежирювач? Вчора звернувся підписник і каже, що хоче нанести захисне покриття і питає, що йому краще обрати. Pre-wax, Wax Off, чи каже, що раніше користувався знежирювачем, але технології пішли далі і вже можна обійтися без цього. Насправді це все не замінює один одного по суті. Тобто це етап, який йде один за одним. Спочатку ви використовуєте Wax Off або щось подібне, потім pre-wax, а потім знежирюєте. Давайте розберемося, що це взагалі таке. Wax Off або подібні засоби, вони вже є у декількох брендів. Це засіб, який створений для того, щоб прибирати залишки захисних покриттів, але досить таких відносно легких. Тобто керамічні він не прибирає. Якийсь твердий віск, глейз, силант, рідкий віск на мийці воно прибере досить легко. Але щось керамічне не прибере. І діє воно в основному на хімічному рівні. Так, деякі джерела пишуть, що там є абразив, але знову ж таки деякі офіційні джерела пишуть, що там немає ніякого абразива. І по суті це підтверджується тим, що ви наносите цей засіб, залишаєте його на поверхні, і він має подіяти якийсь час і лише потім змиваєте, і потім бажано перемити ручним шампунем. Тобто щось там є, скоріш за все, якісь кислоти. Але ви так прибираєте лише захисні покриття. Потім ви використовуєте pre-wax або полірування. Це вже зовсім інше, таким чином ви прибираєте окислення, які можуть бути на кузові, або забруднення, які залишилися, які ви не прибрали під час підготовки. Також можна прибрати легкі, легкі подряпини, які завихрені, але це стосується pre-wax. Якщо ви поліруєте, звісно, що ви приберете щось більш таке суттєве. І потім ви знежирюєте, щоб прибрати залишки жирів, масел, силіконів, що могло б залишитися в pre-wax і, в полірувальній пасті або в тому ж самому wax-off. Тобто ці засоби не заміняють один одне. Але ви можете прибрати wax-off або аналогічний засіб з вашого етапу, якщо ви плануєте використовувати pre-wax, а я вам раджу його використовувати, або полірування. Таким чином, за допомогою абразива ви знімете залишки вашого попереднього захисного покриття. Тому це не замінює один одне, це етап, який йде один за одним, але wax-off можна пропустити, якщо у вас точно буде хороший абразивний pre-wax, і ви знаєте, що ви абразивом приберете залишки захисного покриття.